Росія, попри мінські домовленості, і далі перекидає до України важку артилерію та стрілецьку зброю. 50 вантажівок на причепі кожної по гарматі зафіксували на під'їзді до Сніжного. Ще з два десятки ЗІЛів бачили біля Свердлового. Це за 15 кілометрів від Донецька. Вони транспортували системи залпового вогню «Град». До Донецька також завезли велику партію АК-74 з лазерними прицілами. До України зайшли і три колони з російськими танками. Увесь цей небезпечний крам завозять до України через той відтинок кордону, який Київ не контролює.
Російсько-терористичні війська скупчуються вздовж лінії розмежування на сході України. Про це кажуть у РНБО. Десятки, якщо не сотні одиниць бронетехніки та артилерії заходять через неконтрольований кордон з Росії. Під Маріуполь росіяни перекинули ракетний комплекс «Панцир». Це сучасна зенітна установка, яка з легкістю може збивати як безпілотники, так і швидкісні ракети. В РНБО переміщення терористичних військ та техніки фіксують, але про наступ української армії не йдеться. Пояснюють, порушення мінських домовленостей може призвести до широкомасштабного вторгнення росіян.
Російська Федерація обов'язково буде цим користуватися. Принаймні, поки Україна дотримується всіх вимог Мінських домовленостей, України, яка спонсорує терористів, а також надає їм техніку і боєприпаси, і все інше, немає підстав зробити повномасштабне вторгнення.
Тож фактично безкарно бойовики обстрілюють українські позиції та окуповані міста. Один зі снарядів бойовиків розірвався в Авдіївці, поціливши у натовп людей, що стояли в черзі за водою. Донецька облдержадміністрація повідомила про 4 загиблих та 7 поранених. Позиції українських військових, за даними групи «Інформаційний спротив», обстрілювали за добу 65 разів. Загинуло двоє українських військовослужбовців, 5 поранені. Постріли лунали поблизу Дебальцевого, Нікішиного, Ольховатки, селища Піски під Донецьком. Кілька годин поспіль бойовики накривали вогнем з різної важкої зброї Донецький аеропорт. Військові пов'язують зростання інтенсивності обстрілів із доставкою в Україну чергового так званого гуманітарного конвою. Костянтин Павлов, Донбас, СПЕЦКОР, 2+2.